Наше життя може бути або садом, або темним лісом. І сьогоднішнє Євангеліє поособливо нам нагадує те, що світ, який нас оточує, може міняти свої властивості відносно того, хто за ним спостерігає. Зараз навіть в науці є такий вислів, що спостерігач міняє властивості природи, міняє властивості того експерименту, який можуть здійснювати. Погляд, погляд людини надзвичайно важливий в цьому світі. І сьогодні Христос каже до нас, що світильником тіла є око. Як ти дивишся на світ? Що ти там бачиш? Чи ти бачиш тільки темряву, ліс, жахливий, непрохідний, в якому постійно небезпека, в якому загроза, в якому виживання, боротьба за те, щоб лишитися на цій землі? Або ти бачиш сад. Сад, який сповнений присутністю садівника. Рідко ми звертаємо увагу на те, що коли Христос воскрес і явився Марії Магдалині, перший, за кого вона його прийняла, це був садівник. Вона подумала, що Христос – це садівник. Христос – істинний садівник цього світу. Тому що коли світ починає перетворюватися на сад, тоді він стає впорядкованим. Ось для цього покликана людина – перетворити світ із темного лісу на сад, де в прохолоді дня людина буде зустрічатися з Господом. І всі ці століття люди кожного разу по-своєму намагаються цей світ упорядковувати. І так часто, так часто цими благими так званими намірями стелена дорога у пекло. Бо кожного разу, як з'являється хтось, хто каже, я буду садівником, який вам принесе мир і спокій, він чогось часто нас починає асоціюватися із тим, хто є антихристом. Тому що ці садівники, навпаки, перетворюють світ на темні хащі, на неприхи-, на, на непрохідний ліс. І ось Христос пробує нам дати ключі до таємного саду. Ось сьогодні в нас багато є діточок, є така чудова художня книжечка для дітей, яка так і називається «Таємний сад».
Я рекомендую батькам разом з дітьми її, її прочитати. Там чудово показується, як важливо знайти ключі від таємного саду. Цей таємний сад в серці кожного з нас знаходиться. Його треба відкрити і потім почати за ним доглядати, виполювати, забирати зайве до тих пір, поки він не перетвориться на прекрасне місце, де ми зможемо отримувати спокій. Наш чудовий філософ, старець українського народу Григорій Сковорода сказав так: всі ми шукаємо щастя, їдемо за моря по нього, все життя своє покладаємо на те, щоб те щастя знайти. А виявляється, що щастя оточує нас. Ми, як та риба у воді плаває, так каже Григорій Сковорода, так щастя нас оточує. Воно весь час є. І воно є дуже близько. Але треба відкритися до нього. Щастям людини є Бог. Щастям для людини є здатність довіритися Богові і зрозуміти, що ми не покинуті. Цей світ має садівника. І тому Христос каже: подивіться на птахів небесних, вони не сіють і не жнуть, а Отець їх Небесний готує, годує їх. Скептик сучасності скаже: ну це так дуже гарно виглядають, пташки літають. А чого ж вони так літають? Та вони ж літають якраз через те, що вижити хочуть. Все їхнє життя біганина за їжею. Як гарно спостерігати, як ластівка летить. І тут в якийсь момент ми бачимо, ластівки починають низько літати. І от нам кажуть, та це ж елементарно, значить має бути дощ, комахи почали низько через зміну тиску літати. Ну і ластівка літає. Чого вона так літає? Та бо вона їсти хоче. То навпаки, спостереження за світом каже, що все зведено до виживання. Ну а далі Христос продовжує, та подивіться тоді на квіти польові. Та вони так гарно одягнені, вони такі красиві. А скептик скаже, та правильно, вони того і красиві, що їм треба привернути увагу комах, для того, щоб відбулося запліднення, і їхнє насіння далі продовжувало жити. Людина, яка раціонально хоче цей світ сприйняти, вона каже, ні, цей світ якраз вказує, що це темний ліс.
в якому все тільки заради того, щоб вижити. А Христос каже, оце і є ваш погляд. Будете так дивитися на світ, будете нещасні. Щастя буде навколо вас, як вода навколо риби, а ви весь час будете бігати, бігати і ще раз бігати, і шукати чогось, що зробить вас щасливими, і так ніколи і не заспокоїтесь. А якщо ви зміните свій погляд і побачите, що так, пташка шукає їжу, але життя її є не для того, щоб шукати їжу, а для того, щоб показати красу Божого творіння. Для того, щоб ти якраз, людино, подивився на цей світ і побачив, який він гарний. Квітка розцвітає для того, щоб ти побачив радість від того, щоб бути живим. І ось тут дуже тонка грань між виживанням і життям. І тому Христос каже, а хіба душа ваша не більша за їжу? А біблійне розуміння слова душа – це не, не так, як ми звикли собі уявляти, що це якась така дуже тонка окрема субстанція, яка лишається, коли тіло помирає. Це так, це так говорили філософи, зокрема Платон. Ні, в Біблії під душею, перш за все, розуміється життя, бути живим. І ось оця фраза як звучить. Якщо під е, слово душа вставити життя, хіба життя не більше за їжу? Більше життя за їжу. Тому що є речі, які показують нам, що не хлібом одним живе людина. А апостол Павло продовжує і дуже глибоко каже, Царство Боже не їжа і питво, а мир і радість Духові Святому. Мир і радість. Те, це може замінити нам їжу. Тому ми можемо вчитися від птахів небесних. Так, нікуди не дінеться те, що нам треба буде щодня працювати, думати, як прогодувати свою сім'ю і себе. Але ми можемо зробити так, що це не буде головним сенсом. Бо квітка і пташка дарує радість тим, що вона є собою. Вона є собою. Вона для краси світу цього. І людина стає щасливою, коли стає собою. А людина є собою не тоді, коли тільки думає, як би їсти, як би накопичувати, як би мати. А тоді, коли зрозуміє, що вона не зведена до їжі, а вона головний сенс людського життя – це вступити в спілкування і відносини з Богом. Оце природньо для людини. Пташка має радувати наш погляд, квітка має показувати нам красу, а людина має бути з Богом. От тоді буде щаслива.
Ось так відкривається таємний сад кожного із нас. Тому щоразу, коли приходимо до храму Божого, давайте будемо вчитися тому, щоб оцей один раз в тиждень, коли ми буваємо в храмі, бо серед вас є багато хто, який хоча б раз в тиждень приходить. Це вже добре, це вже своєрідний подвиг, бо є люди, які раз в рік, раз в місяць, а є людина, яка вже відчула потребу приходити в цей таємний сад. Сад літургії Христової, спільної справи, де ми кажемо: Душе Святий, прийди до нас і зроби нас єдиними. Покажи нам, що всі ми є діти одного Небесного Отця. Покажи нам, що ми не покинуті, навіть тоді, коли нам дуже страшно. І ось Ісус Христос, який звернув увагу нас усіх на те, що нас якраз зараз дуже оточує. Як цікаво, що це Євангеліє читається саме тоді, коли тільки ми вийдемо з храму і побачимо це, про що говорив Христос. Нас будуть оточувати квіти і нас будуть оточувати птахи. Все це нам нагадує про те, що є надія на нашого садівника, який цей світ із темного лісу буде перетворювати на світлий сад. А нам треба старатися бути його помічниками у цьому. Тоді, коли будемо більше любити, більше дарувати, більше прощати, більше міняти своє життя, уподібнювати його Христу, тоді ми зможемо пройти так, як і Христос, який був воістину щасливим чоловіком. Бо ми звикли Христа назвати Спасителем, Богом, називати Його терплячим, людинолюбним, щедрим. А варто його назвати просто щасливим. Христос був щасливою людиною. Він бачив красу світу, він знав, що в нього є небесний батько. Він того й воскрес, бо опирався не на тіло своє, не на їжу і, на, і не на питво, а на Отця свого Небесного. Так і зараз ми можемо опиратися на Бога. І тоді, так як і Христос в радості був з Богом, коли дивився за тими птахами і квітами. І тоді, коли його мучили і розпинали, і тоді був з Богом, і все зміг пройти. Тому нехай Господь завжди з нами перебуває. Не забуваймо, що ми діти Божі і маємо Небесного Батька, який не залишить нас ніколи. Амінь.